Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на E D C річ, а саме E D C ліхтар, який ви бачите на екранах ваших гаджетів. І вперше я хочу категорично і безапеляційно заявити, що Skilhunt E C сто п'ятдесят – це найкращий з доступних E D C ліхтарів, які є на сьогоднішній день на ліхтарному ринку. Але це виключно моя думка, і я її нікому не нав'язую, я просто ділюся своїми враженнями. Ну, по-перше, слід зробити невеличке уточнення, що це найкращий E D C ліхтар, який працює на елементах живлення або чотирнадцять п'ятсот, або на нікель, нікелевих акумах на кшталт білий Eneloop, або на звичайних батарейках два А. Так, він маленький, він легкий, в нього є подвійна кліпса, є кнопка в голові, є магнітна хвостокришка. Що ще є в нього? Ну, а, забувся, найголовніше, це ж зарядка для Type-C, зарядка в голові розташована, так? В нього є зручні режими, є стабілізація, є трипл оптика, світло широченне, все, що відбуватиметься навколо вас вночі на відстані від десяти до двадцяти метрів, ви чудово зможете побачити. Ну, в принципі, у мене все. Ну, все, що потрібно для повного щастя, в ньому, в принципі, все є. Але ж є любителі ліхтарів, які мені можуть одразу сказати, е, слухай, ну, давай по чесноку, так, найкращий і найтоповіший це в нас Емісар D три два А, який, до речі, був у мене на огляді. Ну, я десь згоден з вами. Ну, і тим паче, ще раз повторюю, що, знаєте, емісари в ліхтарному світі, вони вважаються все ж таки, ну, такими статусними ліхтарями. Вони створюються фактично під конкретну людину. Ну, адже той ліхтар D три два А, він, ну, фактично став революційним, тому що поєднав в собі систему управління Anduril два, AUX і батарейки. Раніше такого ніхто не робив і, чесно кажучи, в найближчий час, мені здається, навряд чи зробить. В цьому Skilhunt немає ані Anduril, ані AUX, але є надійність, є компактність, є простота, коли потрібен лише зручний ліхтар. Ну, багато хто говорить мені, що цей E C сто п'ятдесят є продовженням лінійки E сто п'ятдесят, не Е, вибачте, М сто п'ятдесят, так?
Або, наприклад, його більш потужна модернізація. Ну, десь візуально вони і схожі, так? Але це зовсім різні ліхтарі. В версії ем сто п'ятдесят є зовнішня магнітна зарядка, так, а тут в нас ю ес бі сі. В ем сто п'ятдесят один діод, тут у нас три діоди. Ну і давайте, знаєте, розпочнемо огляд за традицією з комплектації, що в нас йде ось в такій коробочці. Є інструкція, є темляк традиційний скілхантівський, так, є кабель ю ес бі сі Type-C, ну і є два запасні гумові кільця. Ну, в принципі, і все. Все, що потрібно для повного щастя. Skilhunt E C сто п'ятдесят випускається в чотирьох кольорах. Окрім коричневого, це чорний, це помаранчевий і блакитний. З приводу діоду. Девайс доступний в двох модифікаціях. Є в нас холодний діод ес еф те двадцять п'ять ар, він холодний, шість з половиною тисячі кельвінів, для максимально далеко посвітити. І є нейтральна версія, це Ніча п'ятсот дев'ятнадцять А, п'ять тисяч кельвінів. Ну і в мене, як ви вже зрозуміли, версія нейтраль. Маємо три світлодіоди в голові, і саме версія на Ніча, знаєте, дає таке м'яке світло з індексом високого кольору Крі дев'яносто. Воно дуже приємно для очей. Ну, чесно кажучи, воно мені подобається найбільше. Хоча, хоча, знаєте, довелося прочитати такий цікавий коментар на каналі Саша Фонаріст, коли він оглядав цей ліхтар. Там дописувач написав, що використання тріплу на батарейках два А або на ось таких білих енелупах, це, до речі, сумнівна історія, тому що формат акумулятора вимагає грамотного і заощадливого витрачання енергії елементи живлення, особливо коли мова йде ось про батарейки акуми Eneloop. Перебуваючи на вулиці, на трипл постійно доводиться підвищувати люмени, щоб побачити і бачити комфортну відстань, бо багато світла витрачається на розсіювання, тому ем сто п'ятдесят є значно ефективніший за Е сто п'ятдесят. Трипл чи тір-оптика, вони більше потрібні для налобника. Так що, друзі, ви зрозуміли, є такий коментар і майте це на увазі, коли будете обирати ліхтар. Але моя особиста думка і моя особиста концепція є такою. На вулиці я використовую виключно елементи живлення літій чотирнадцять п'ятсот, який, до речі, є в нас в комплектації. Ось він. І, до речі, також з зарядкою Type-C. Що стосується домашнього використання, то це виключно білі енелупи.
Так що якось так. Щодо управління, все відбувається виключно однією кнопкою. Управління просте, логічне. Натискаємо, тримаємо, потрапляємо в групу мунлайтів. Далі натискаємо один раз, маємо три основні і найкрутіші режими. Подвійний клік, ой, вибачте, вибачаюсь, подвійний клік — це в нас турбо. Турбо у нас тут два режими, в режимі турбо. Потрійний клік — це в нас група мігалок. Тут у нас є і строб, маяк, і сос. Є пам'ять режимів. На тому режимі, на якому ви зупинилися, виключили ліхтар, потім, коли вмикаєте, він і починає працювати, коли ви, ну, знову ж таки, вмикаєте ліхтар. Ну, давайте проаналізуємо. Починаємо з групи мунлайтів, натискаємо, тримаємо і ось маємо те, що маємо, маємо нуль цілих два десятих люмена. Далі у нас йде один люмен. Натискаємо на кнопку і обираємо, який режим нам потрібен. нуль цілих два десятих люмена чи один люмен. На літій чотирнадцять п'ятсот ліхтар може працювати дев'яносто годин в режимі один люмен. Ну, це вражає. Я не розумію, чесно кажучи, наскільки тут доречні саме два мунлайти, особливо ось цей на нуль цілих два десятих люмена. Мені здається, тут цілком достатньо одного режиму. Далі, зараз один клік, потрапляємо в основну групу режимів. Що ми маємо? Маємо режим в двадцять люмен. Цілком достатньо цього режиму, щоб переміщуватися по нічному приміщенню, де все знайоме, щоб нікого не зачепити чи не засліпити, все можна побачити. Далі натискаємо режим сто люмен, це найкращий режим, як на мене, щоб гуляти темною темною вулицею і світити собі під ноги. Режим двісті сімдесят п'ять люмен – це найкращий режим, щоб е, посвітити собі трохи вперед, е, або там, я не знаю, на найближчі кущі. Можливо, і такий варіант. Далі, подвійний клік в нас турборежим. Перший варіант – це в нас ось цей п'ятсот сімдесят п'ять люмен, але, але через три хвилини він падає на двісті сімдесят п'ять люмен. І є ще ось такий режим на дев'ятсот тридцять люмен. Але через одну хвилину він падає на двісті сімдесят п'ять люмен. Далі, потрійний клік, в нас є група мігалок. Це в нас е, просто мігалка, так. Це в нас стробоскоп і це в нас режим СОС. Працює це все в режимі сто люмен. Так. Але це все стосується літія. Щодо, щодо, давайте подивимось і проаналізуємо білий Eneloop або звичайні батарейки два А. Тут все набагато скромніше. Так, є у нас група Moonlight, все як на літії, є режим нуль цілих два десятих люмена і є один люмен. нуль цілих два десятих, один, як бачимо. Так, вимикаємо. Далі один клік і в нас тут основна група. Основна група у нас тут сім люмен, двадцять сім люмен і дев'яносто люмен. Непогано. Як для білого Eneloop, для, як для звичайних батарейок, це, звичайно, непогано. Так, в турбо в нас два режими. Режим сто вісімдесят люмен і режим двісті сімдесят п'ять люмен. До речі, на режимі двісті сімдесят п'ять люмен він працюватиме лише п'ять хвилин, ну а потім відбувається падіння до ста п'ятнадцяти люмен. Потрійний клік, все як і на літії. В нас є і режим ес о ес, і стробоскоп, і звичайна мігалка. Ну, на батарейках вже перевіряти не буду. Достатньо просто було у нас тут білого Енелупа. Щодо блокування ліхтаря. Щодо блокування, тут в нас чотири кліки. І все, ліхтар заблокований. І бачите, у нас тут є, в нас є мігання червоного діоду. Ну, це для того, щоб, умовно кажучи, заблокували ліхтар, десь там біля себе поклали і, ви знаєте, можете його в будь-який момент побачити. Але якщо ця функція вам не потрібна, двічі натискаємо і все. Цей діод світитися не буде. Ну, а коли ліхтар заблокований, він працює лише в режимі нуль цілих два десятих люмена. Так, ну давайте наближатися вже до висновків. Так, легкий, простий ліхтар. Покриття анодований алюміній. Вага п'ятдесят вісім грам, довжина е, сімдесят дев'ять міліметрів. Давайте його порівняємо з ножем Victorinox. Ось бачимо, це у нас дев'яносто один міліметр. Давайте його, до речі, ще порівняємо з класикою ліхтаробудування Lumintop Tool два А два нуль. Як бачимо, різниця яка, але це з хвостокришкою, з кнопкою. Якщо ми беремо з магнітною хвостокришкою, вони майже однакові. Ну, в принципі, в принципі, тут Skilhunt на один міліметр трохи більше.
Далі, кліпса, яка переставляється, її можна носити будь-яким чином, можна навіть на бейсболку повісити. Магніт доволі міцний, все тримається. І одна з головних переваг – це, звичайно, зарядка на ю ес бі сі. Ну, нарешті, нарешті, Type-C, ю ес бі сі, так? Тобто не потрібно виймати акум, не потрібно шукати, наприклад, такий зарядний пристрій. Достатньо мати кабель зі смартфону, на кшталт такого, так, або більш якісного, і вмикаємо, і процес пішов. Але, але, друзі, майте на увазі, що так можна заряджати тільки літієві акуми, які знаходяться всередині цього ліхтаря. Е, універсальність з приводу живлення, тобто літій, нікель і звичайні батареї, батарейки, які можна знайти будь-де. Е, це стовідсотковий ІДІСІшник. Саме так його можна характеризувати. Для міста цього вистачить з головою. Так, ну і також не забуваємо ж, звичайно, про концепцію, концепцію, концептуал і стиль. Ну, ви тільки подивіться на ці два предмети, так, як вони файно доповнюють один одного. І найголовніше, вони обидва на кліпсах. І чудово їх можна розмістити в маленькій кишені джинс або, ну, наприклад, з таким віксом його можна носити. Це в нас Alox Bantam. Ось в такому чехлі, який є на кліпсі. Я вам скажу так, або такий варіант, або такий варіант з, з цим Skilhunt. Ну, як на мене, тимчасовий ідеал, ну, в принципі, вже знайдено. Є ці, є Сі, так, є Сі, правильно казати, Skilhunt, Е С, Е Сі сто п'ятдесят. Е, найкращий, як на мене, ліхтар за дві тисячі двадцять п'ятий рік. З нетерпінням буду очікувати на налобник, е, з всіма цими моментами і в такому кольорі. Ну і найголовніше ціна. Ціна вражає. Повна комплектація ось таким акумом, як я показував. Акум у нас має тисячу триста махів і ще є з зарядкою Type-C. Плюс-мінус десь приблизно дві тисячі гривень. От якось так.
Так що, пані та панове, якщо у вас є додаткові питання, питайте в коментарях під цим відео, ставте лайки, поширюйте це відео, якщо є така можливість, донатьте на Збройні Сили України, ну і віримо в нашу перемогу, перемогу над руснявими окупантами. Отже, шановні друзі, знову за традицією запрошую вас до нашого чату в Телеграмі E D C Victorinox Ukraine. В нас весело, в нас цікаво, в нас прикольно. Ну, аби потрапити до нас, вам потрібно просто написати мені листа, пояснити, хто ви, звідки ви і який у вас E D C став. І я відправлю вам запрошення посилання. Ну, а тим часом, прощаючись з вами, я починаю вже готувати нові відео. Все, всім па-па, слава Україні! Skilhunt E C сто п'ятдесят. Найкращий E D C ліхтар дві тисячі двадцять п'ятого року. Всім па-па!